Сьогодні у випуску «Час пік». Підтримка переселенців. В Ужгороді розповіли про роботу Ради з питань В П О при Закарпатській ОВА.
В першу чергу, що ми поставили собі за мету, це оцінка потреб внутрішньо переміщених осіб.
Навчання та працевлаштування. Представники організації «Регіон Карпат» влаштували ярмарок вакансій у Мукачеві.
Працевлаштування – це є основа для самозабезпечення людей, як місцевих, так і нових мешканців.
Медіавізит. Школярі Мукачева завітали на телеканал «Перший кабельний» та радіо «Захід еф ем плюс».
Я розказувала, які у мене любимі пісні.
У четвер, дев'ятого листопада, Ужгород попрощається з Сергієм Кузнєвим. Прощання відбудеться о тринадцятій годині на площі Народній. Відомий ужгородець, уродженець Керчі, автор проєкту «Надкарпаття», офіцер, ветеран АТО, який з початком повномасштабної війни знову став на захист вітчизни, загинув третього листопада в числі інших учасників трагічного відзначення Дня артилерії у прифронтовій зоні на Запоріжжі. Вічна пам'ять Герою України. Тисячі краян у різних містах Закарпаття запалили пам'ятні свічки, щоб вшанувати полеглих героїв сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Вечір пам'яті відбувся, зокрема, і в Ужгороді. Тут керівництво Закарпатської ОВА разом з громадою, священнослужителями, родинами захисників і студентами на центральній площі помолилися за кожного та кожну, за Україну та народ. Попросили у Бога благословіння для воїнів, які зараз на фронті захищають незалежність нашої країни. Вічна пам'ять полеглим воїнам. Ужгородські вогнеборці ліквідували пожежу у житловому будинку. Займання кімнати на другому поверсі житлового будинку трапилося у селі Чабанівка на Ужгородщині. Зі слів господарки оселі стало відомо, що це була гардеробна, в якій жінка недавно прасувала речі та, ймовірніше за все, забула вимкнути праску із розетки. Для гасіння на місце пожежі прибули надзвичайники селища Середнє та Ужгорода. Вони ліквідували пожежу на площі дванадцять квадратних метрів. Вогонь знищив вміст гардеробної та пошкодив стіни дитячої, проте решту будинку бійці Де Ес Ен Ес захистили. Хустські надзвичайники врятували жінку з палаючого будинку та не дали вогню поширитися на сусідські оселі. Пожежа трапилася в житловому будинку у Хусті. Про надзвичайну подію сповістили сусіди, які помітили полум'я з вікна другого поверху. Вже через три хвилини на місці працювали хустські вогнеборці. Одразу ж було проведено розвідку, виявилося, що на першому поверсі спала власниця будинку. Ймовірно, жінка отруїлася чадним газом, адже не реагувала на голос. Потерпілу винесли назовні та передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Поліція Берегівщини затримала водія, який скоїв наїзд на прикордонника. Встановлено, що аварія сталася на блокпосту у селі Яноші. тридцятичотирьохрічний житель міста Рахів, керуючи автомобілем «Ауді», здійснив маневр обгону автомобіля, який зупинився для спецперевірки. Під час обгону водій виїхав на зустрічну смугу та скоїв наїзд на двадцятиоднорічного співробітника Де Пе Се У. Останній саме перебував на проїжджій частині дороги. Військовослужбовця з численними травмами різного ступеню важкості госпіталізували до лікарні. Водія «Ауді» освідчили, за кермом чоловік перебував тверезий. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
У вересні двадцять третього року на Закарпатті з'явилася Рада із питань внутрішньо переміщених осіб, орган, що діє при Закарпатській О В А, націлений передусім для оцінки та розуміння потреб В П О. Після двомісячної роботи Ради її керівниця Наталія Криворучко прозвітувала про виконане.
Рада створена, і ми починаємо зараз цю роботу, але в проміжках між створенням, відвіданням форуму і стратегічною сесією, бо чотирнадцятого листопада ми будемо розробляти стратегію роботи Ради з питань В П О при Закарпатській О Д А. Я особисто вже відвідала деякі громади і збирала потреби В П О саме там. Ну, наприклад, ми тісно співпрацюємо зі Свалявою, з Мукачево, з Хустом, з Виноградовом, з Берегово.
Потреби В П О, за словами Наталії Криворучко, дуже різняться. Якщо частина з них потребує звичайних наборів гуманітарної допомоги, а всі інші питання вирішує самостійно, інші звертаються із питаннями надання безкоштовного житла та іншої допомоги, яка потребує довготривалого вирішення.
Ми вже почали, почали певну таку анонсацію своєї роботи і промоцію своєї роботи як орган, колективний орган, але все ж таки хотіли для себе в першу чергу відвідати форум рад внутрішньо переміщених осіб, який відбувся минулого тижня у місті Києві. Я можу сказати таку певну статистику, що на момент початку форуму прозвітували, що створено п'ятсот двадцять сім рад з питань В П О різного рівня в Україні. На момент завершення форуму, а форум тривав три дні, вже була інша статистика, тобто станом на минулу п'ятницю в Україні вже було створено п'ятсот дев'яносто рад з питань В П О. Ради створюються на різному рівні, це і при районних військових адміністраціях, і при міських радах, і при обласних військових адміністраціях, і, звісно, їх кількість буде ще збільшуватися.
Зокрема, на Закарпатті такі ради вже створено майже в усіх громадах області. Уже за місяць, восьмого грудня, всіх керівників планують зібрати на масштабному форумі з питань В П О, де обговорюватимуть комунікацію між осередками та потреби переселенців, які проживають на Закарпатті.
На Закарпатті понад півтора року працює німецька організація, яка надає гуманітарну психосоціальну допомогу вимушеним переселенцям та долучається до організації відпочинку дітей із прифронтових регіонів країни. Заступник голови Закарпатської О В А Петро Добромільський разом з директоркою місії Україні Веронікою Філіпек закріпили співпрацю, підписавши відповідний меморандум. Йдеться про продовження започаткованих проєктів з оздоровлення дітей, надання психосоціальної підтримки, а також про розширення грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Поки дозволяють погодні умови, на автошляхах місцевого значення на Закарпатті продовжують здійснення ямкових ремонтів. Як повідомляє перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький, у Мукачівському районі виконують ремонт покриття на дорозі Середнє Лінці-Ракошино. Також роботи завершили у межах дороги Зняцево-Червеньово. На Хустщині ліквідовують ямковість на ділянці від села Іза у напрямку села Нижнє Селище. Разом з цим роботи тривають на відрізку Майдан-Новоселиця. На Берегівщині відновлення покриття триває у Королівській територіальній громаді. Ямковий ремонт продовжують виконувати і на Рахівщині, Тячівщині та Ужгородщині.
Більше двадцяти роботодавців та сотні шукачів роботи. Сьогодні в Мукачеві провели ярмарок вакансій. Це один з найдієвіших способів надання допомоги у підборі роботи, а роботодавцям у якісному виборі кадрів.
Ми, як переселенці, дуже важко знайти роботу. Ну, вообще в б'юті-сфері. Да. Пока что я не нашла, но будем смотреть. Тут есть гранты, можно выучиться, в принципе, предлагают, да. Поэтому, я думаю, перспектива хорошая.
Необхідні і безробітна. Тому шукаю роботу, прийшла на цей захід. Придивляюсь конкретну роботу, поки що так шукала, не знайшла. Думаю, тут щось нове, чого я ще не знайшла в інтернеті.
Ярмарок вакансій організували та провели з метою надання громадянам інформації про наявність вільних робочих місць.
На сьогоднішньому ярмарку двадцять чотири будиночки. Це є як загальноукраїнські роботодавці, такі як «Епіцентр» або «Аякс», які є розробниками систем охорони, так і місцеві підприємства, релокований бізнес, як Prime Snack, який перебрався в нашу громаду. Тобто представлено досить широко.
До організації заходу активно долучилися фахівці обласного центру зайнятості, адже наразі кількість вакантних робочих місць значно перевищує кількість шукачів роботи.
Всіх шукачів роботи, які до служби прийшли, всього тисяча шістсот п'ятдесят. Це дуже маленькі цифри, бо на сьогодні ми маємо майже півтора тисячі вакансій усього в області, а як ви вже почули, шістсот шістдесят тих, яких отримують кошти. Тобто на сьогодні в нас більше вакансій, Як шукачів роботи. Зрозуміло, що прийшов релокований бізнес, створилися робочі місця. Скажімо, чоловіки захищають терени України, а ми тут мусимо все робити для перемоги, і тому працюємо, всі використовуємо можливі форми для того, щоб людина знайшла роботу.
Присутні шукачі роботи мали можливість познайомитися з роботодавцями та у вільному діалозі отримати вичерпні відповіді на поставлені запитання.
Ви розумієте, я хочу працювати, хоча я вже старшого віку, мені вже скоро шістдесят три, але працювати потрібно.
І можливість особисто ще ви можете сьогодні себе, пошукачі роботи, ви можете себе особисто презентувати роботодавцю, детально дізнатися про характер та особливості роботи, яку пропонує роботодавець, розмір заробітної плати, що немаловажливо, і, звичайно, соціальні гарантії.
Краще, чим сидіти вдома, бути в місті з колективом, підтримувати всіх. Ну і сподіваюся, що сьогодні я знайду, тому що багато хороших людей, багато я вже була у деяких.
Тож бажаємо вам усім гарного пошуку, гарної, приємної роботи і знову я
Уже мені сподобалося і Берегівський район, і Виноградів, що там надали.
На ярмарку представлені фабрики, заводи, підприємства та корпоративні організації, головна перевага яких – офіційне працевлаштування та висока заробітна плата.
Ми взагалі компанія, яка переїхала до Мукачева і тут відновила своє виробництво, і воно зростає потрохи, тому ми завжди шукаємо на виробництво людей. Це саме виробництво екоснеків, сиру. Нам завжди потрібно на склад люди, на фасовку, на порізку. А також на іншу компанію Абрісарт, яка займається творчістю, збирає з бісеру, з рукоділля різні вибори. Ми шукаємо комірника, який буде працювати, збирати товар з комп'ютером, все, ну, слідкувати за всім цим. І також шукаємо ейч ар в ту ж компанію, який буде шукати нам працівників.
Зараз є великий набір, набираємо як із Берегова, з Мукачева, з сусідніх сіл, у нас є довози, тому дуже багато у нас посад, яких ми зараз наймаємо активно і інженерів, і пакувальників, і контролерів якості.
Це дуже класний захід для того, щоб познайомитися з кандидатами і кандидатів з нашою, нашою компанією. Дуже тішимося, що можемо взяти участь у цьому заході, оскільки дуже гарно організовано і, в принципі, хочемо знайти потрібних людей нам в компанію, звичайно що.
Ярмарки вакансій вже традиційно проводять в різних містах Закарпатської області. Позаяк ринок праці постійно розширяється і потреба в кваліфікованих кадрах залишається актуальною.
Закарпатські митники виявили у вантажівці з макулатурою приховану велику партію комерційного товару на два мільйони гривень. На митному посту Ужгород автомобільний у поле зору закарпатських митників потрапила вантажівка, якою переміщувалася макулатура понад двадцять дві тонни. Інспектори спрямували фуру на сканування. На моніторі відразу ж було видно нетипову картинку для вантажу. А в ході повного митного огляду із розвантаженням усього товару з'ясувалося, що серед зазначеної у товаросупровідних документах макулатури приховано значну партію комерційного товару.
У сімдесяти двох коробках, що знаходилися на самому низу причепу та присипані макулатурою, кмітливі ділки приховали новенький одяг, взуття та аксесуари виробництва Італії. А в чотирнадцятьох коробках товар для побутового вжитку, зокрема помпи та насоси, засоби для видалення жиру, порошки для видалення накипу для кавоварок. Наразі закарпатські митники підраховують прихований від митного контролю імпортний товар, який, скоріш за все, незаконно ввозився з комерційною метою в обхід декларування та оподаткування. Його орієнтовна загальна вартість вже перевищує два мільйони гривень. Тож документується протокол за частиною першої статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Незаконний вантаж буде вилучено. Його остаточну вартість встановить експерт-спеціаліст. Справу скерують до суду.
Ще одну партію контрабанди, прихованої серед макулатури, також виявили на митному посту Ужгород автомобільний. Порушення зафіксували під час ретельної перевірки вантажівки, якою транспортували на митну територію України двадцять дві тонни макулатури. Цього разу водій вантажівки віз зі словацького міста Кошице тонни паперу для переробки на адресу одного зі столичних підприємств. Митники виявили у вантажному відсіку інший товар, не заявлений у документах. Ділки заздалегідь приховали серед тонни макулатури новенький одяг китайського виробництва, розфасований у тюках.
Випуск новин «Час пір» і з вами в ефірі учні Мукачівської школи номер чотири. Сьогодні ми завітали на е, телеканал Перший е, ка- кабельний та рі- радіо Захід.
Тут показують гарячі новини, висвітлюють важливі події та наближають до перемоги. Враження від нашого візиту дивіться далі у випуску.
Поринути в загадковий світ телебачення та радіо отримали змогу школярі другого класу Мукачівської школи номер чотири з поглибленим вивченням окремих предметів. Прямо на початку екскурсії на телеканалі «Перший кабельний» та радіо «Захід еф ем плюс» відключили світло. Однак це не завадило школярам спробувати себе у ролі ведучого новин, журналіста, який працює в кадрі, та оператора.
Я прийшов на телеканал «Перший кабельний» і радіо «Захід еф ем плюс». Ми тут говорили, слухали.
А що б ти хотів бути, радіоведучим чи телеведучим?
Телеведучим.
А чому?
Тому що треба читати.
Телебачення – це люди, які знімаються по телевізорам і говорять новини.
Що тобі тут найбільше сподобалося сьогодні?
Що, що тільки, що тільки знімають, тільки, тільки дуже много як техніки є.
А чи хотів би ти створювати новини?
Хоч, бо мене побачив весь світ.
Чому? Разом з цим під час захоплюючої екскурсії дітки завітали на сучасну радіостанцію «Захід еф ем плюс». Вони познайомилися з ведучою, дізналися про сучасні музичні тренди та навіть поспілкувалися у прямому ефірі.
Зараз буде багато безладу, багато зайвих слів, але ж це прекрасно, тому що разом зі мною майбутнє України, школярики, другий А клас середньої школи номер чотири з окремим вивченням, з вивченням окремих предметів, з поглибленим вивченням. Так, в мене вони просто очі сяють, надихають, тож питання швиденько я кажу. Перший хто у нас? Привіт, як тебе звуть?
Мене звуть Каміла.
Каміла, дуже приємно. Ромашки – мої улюблені квіти. Хто тебе так назвав? Папа чи мама?
Мама.
Мама любить ромашки?
Да.
Мама слухняна в тебе?
Да.
Ти на радіо вже який раз?
Перший.
Перший подобається?
Да.
Що найбільше подобається? От перші враження твої.
Ти красива.
Красиво. Ти б хотіла бути радіоведучою?
Да.
Ти знаєш, де ти живеш?
Да.
В якій країні?
В Закарпатті, в Україні.
Умнічка, а в якому місті?
Ужгород.
А Мукачево ні?
Мукачево, да.
Після візиту на радіо «Захід еф ем плюс» школярі отримали чимало нових та позитивних вражень та разом з цим відкрили для себе нову професію радіоведучого.
Мені це сподобалось, що мене питали запитання.
Угу. А які були запитання?
Ну, хороші. Я розказувала, які у мене любимі пісні.
Угу. А що тобі сподобалось на радіо?
Коли включили мою любиму пісню.
А яка це пісня?
Стефанія.
Такі екскурсії, як запевнили педагоги, у їхньому навчальному закладі проводять для розширення світогляду малечі, ознайомлення із різними фахами та різноманітного дозвілля.